Мої шанування на каналі ТВі «Знак оклику про вибори». Щоденна інформаційна програма, в якій ми говоримо тепер вже про результати парламентських виборів. Найбрудніші в історії незалежної України. Саме такими сьогодні їх охрестила заступник голови Центрвиборчкому Жанна Усенко-Чорна. Вона заявила, що на сьогоднішній день є не один десяток округів, де результати голосування не просто під сумнівом, а свідчать про те, що вони грубо сфальсифіковані. У нас в гостях Юрій Одарченко, керівник виборчого штабу об'єднаної опозиції «Батьківщина» у місті Києві, а також керівник міської організації партії «Батьківщина». Добрий вечір.
Вітаю.
Розкажіть, будь ласка, як іде оця битва за Київ і чому саме тут, у столиці, чи не найзапекліші баталії з точки зору силової компоненти, коли не на дільницях, а в окружних комісіях справжні, справжні битви?
Ви знаєте, влада недооцінила ставлення киян до себе, і в Києві проголосували по всім округам за опозицію. І не спрацювали ніякі зараз фактори підкупу, технології підкупу, не дивлячись на те, що за підкупом стояли, ну, дуже серйозні фахівці. І Олесь Довгий, і Супруненко, і Піліпішин, і Лисов, діючий народний депутат. Це не спрацювало. Для влади я впевнений в тому, що результат був неочікуваний, тому що їм обіцяли, що конверти чи гречка, вона справить враження на українців і буде перемога, в тому числі і провладних кандидатів. Коли це не відбулося, а всюди по всім округам перевага опозиції там від 2 тисяч до 15 тисяч голосів, почалася оця істерія на рівні окружних виборчих комісій. І якщо це починалось спочатку, мені здається, на якихось любительських там вправах, методах кандидатів в депутати, то від влади, то зараз включилась це державна машина, яка їм всіляко допомагає фальсифікувати результати. Суддівська машина абсолютно, ну, безжальна, безпринципно працює сьогодні на владу. От я хочу привести приклад по 211 округу, де бореться Терьохін, це кандидат в депутати від «Батьківщини», і Лисов від партії регіонів. Що відбулося? Лисов абсолютно безпідставно подає в суд скаргу на перерахунок результатів голосування на 28 дільницях. Жодної скарги по цим дільницям не було. Окружна виборча комісія Запросила членів ДВК, вони оглянули і пакети, і протоколи, проголосували за прийняття цих протоколів і за таких результатів вибори, але Лисов скаржиться. І суд, скарга його була слідучого змісту, що він хотів, щоб ОВК розглянула його скаргу, але суд настільки намагається догодити кандидату від влади, що приймає рішення, ну, безпрецедентне по своїй безпринципності. Він не те, що зобов'язує ОВК розглянути скаргу, він чітко, імперативно дає вказівку окружній виборчій комісії перерахувати бюлетені на 28 дільницях.
Скажіть, будь ласка, а чого, ну, навіть якщо є таке рішення, по-перше, його можна оскаржити у суді вищої інстанції, чи було це зроблено?
Це рішення, от я хочу, рішення, суд відбувався в таємному режимі, і суд не захотів першої інстанції залучити партію «Батьківщина» чи кандидата від опозиції Терехіна для розгляду справи. Там відбувалося слідуючим чином. Терехін і представник ОВК, якого уповноважила більшість проводити засідання. І це відбувалося як? Терехін, Лисов скаржиться на дії ОВК, а його представник, він каже, так, погоджуюсь, все так, пане Лисові, відбувалося. Ну, суд, якщо погоджується ОВК і скаржиться представник від влади, приймає таке рішення. З великим надривом, такими потугами сьогодні мені разом з Терехіним вдалося вирвати у голови адміністративного суду міста Києва це рішення, яке прийняв суддя Амеліхов. Це прізвище треба пам'ятати, як прізвище Кірєєв. І на завтра на 14 годину розглядається наша апеляційна скарга на це рішення.
Тобто це рішення ще не вступило в законну силу?
Ще воно не вступило в законну силу і завтра буде суд розглядати. Але по безпринципності першого рішення ми бачимо, що це не судовий розгляд, це по суті виконання вказівки Банкової, яка судова гілка влади виконує. Подивіться, що
Скажіть, будь ласка, а чого ви боїтеся у перерахунку, якщо, в принципі, Терехін перемагає?
4 тисячі голосів Терехіна перевага. Але, знаєте, абсолютно дивним є напор про бажання перерахувати голоси на 28 дільницях. Закон абсолютно справедливо, чітко передбачає підстави, коли можна перераховувати. Є скарги, які свідчать про фальсифікації. Жодної скарги по цим дільницям не було.
Тобто ви маєте на увазі такі первинні скарги, які могли би подавати, якби порушення були виявлені одразу?
Безумовно, і тоді комісія, маючи сумніви, голосує і перераховується. На закон дозволяє це робити. Друге, якщо просто пошкоджені ці пакети, непогано запаковані, пошкоджені, жодних претензій стосовно цілісності пакетів з бюлетенями не було. Ну і якщо результати голосування в протоколі вказані таким чином, що не можна виявити переможця, потрібно перерахувати. Жодної з цих причин не було, але суд приймає рішення.
А чого ви побоюєтеся у такому разі?
От дивіться.
Ну, перерахуйте ці 28 дільниць, якщо справді перемога за вами.
Дивіться, не було претензій, є напор про перерахунок. Більше двох діб коробки з цими протоколами знаходяться в приміщеннях окружної виборчої комісії. Сьогодні було декілька судів, на якому були присутні члени ОВК з цієї комісії, і вони всі свідчили, члени ОВК, про те, що охорони цих коробок такої серйозному на всьому протязі цього процесу не було. Все може бути, що вночі, вдень в приміщення, де лежать коробки, оці бандюки влізли, і там може бути і вброс бюлетенів, і підкладені інші бюлетені,
І це може бути виявлено на етапі перерахунку.
і просто можуть бути попорчені бюлетені там, де голосують за Терьохіна, як це відбувається в Вінниці. Наш кандидат від «Батьківщини» перемагав, але після перерахунку виявилося, що там 2000 бюлетенів спорчені.
Правильно я розумію, що перерахунок для влади – це спосіб отримати законний механізм для того, щоб, ну, зіпсувати, умовно кажучи, перемогу, тобто зіпсувати оті чинні бюлетені, які свідчать про перемогу опозиціонера.
Абсолютно правильно ви кажете, і щось відбулося в цих коробках, в цих торбах. Після цього відбувається, чому він зразу не скаржився? Він скаржився тільки після троє діб, після того, як ці коробки прийшли в окружну виборчу комісію.
Після того, як він розуміє, що він програв, по суті.
Після того, як він розуміє, що програв. Ми маємо з іншого округу абсолютно чіткі дані, про яке свідчить там один з кандидатів в депутати по 216 округу.
Давайте про 216-му продовжимо розмову, коли подивимося відео з окружної комісії 216 округу.
Давайте.
Це Дарницький район столиці, де перемогу опозиціонерки Ксенії Ляпіної, чинного народного депутата, намагається забрати Олександр Супруненко. Так само народний депутат, але член фракції партії регіонів. Він зійшовся у рукопашну із іншим опозиційним депутатом Сергієм Пашинським. Ось як це було.
Обережно, бюлетені, бюлетені, обережно!
Я его вот этот провоцирую, я сказал, забери пошли. Кто начал? Ты не тыкай.
Давайте рассядемся по Евгений Иванович, продолжай заседание.
Обеспечьте, пожалуйста, порядок на участке.
Будь ласка, розсядьтеся по місцях. У нас тут бюлетені, звітна документація.
Що відбувається на 216-му окрузі? Адже там залишилося буквально протокол однієї дільниці порахувати. І Ксенія Ляпіна також поки що має перевагу 1400, якщо я не помиляюсь, голосів. Чому такі пристрасті спалахують у 216-му? Наскільки я розумію, там аналогічна історія з судами. Яка?
Супруненко відомий персонаж, фракція партії регіонів, міській раді, зять Черновецького, людина, яка накрала в Києві колосальні суми коштів. Він був абсолютно впевнений, що гречка, гроші допоможуть йому здобути результат по цьому округу. Але люди не проголосували. Що він робить? Він теж подає скарги до суду і взагалі абсолютно дивного такого вигляду він скаржиться на те, що його не пустили на дільницю як кандидата в депутати, наприклад, о 5 ранку. А протоколи повезли в ОВК на 2 ранку. Багато скарг у нього про те, що його не пустили на дільниці, його юристи писали, він одночасно перебував на декількох, мусив перебувати на декількох дільницях. Це йому дає підстави звернутися до суду, і суд знову абсолютно догідливо, абсолютно прислужливо приймає рішення про перерахунок голосів на 40 дільницях. От уявіть собі, зараз іде процес. Прийнято вже фактично...
До речі, це рішення вступило в законну силу, чи так само ви його оскаржуєте?
Воно так само оскаржується. Перша інстанція є, завтра теж буде розглядатися апеляція і по 216 округу. Розглядається рішення, результати будуть підведені, там близько 2000 голосів плюс у Ксенії Ляпіни. Після того, як підведені результати, мусить бути розглянуте рішення суду, задоволено чи не задоволено, верніше, не те, що задоволено, суд імперативно зобов'язав окружну комісію на цьому окрузі провести перерахунок голосів. Ви бачили, що відбувається, в яких умовах знаходяться бюлетені. Це апогей бійка, коли намагаються долізти до цих коробок. Але вночі, коли люди натомлюються, є якісь періоди, коли люди виходять з окружної виборчої комісії, і ми впевнені, що в цих коробках там може відбуватися будь-що, тому що належної охорони їх міліція не забезпечує, міліція не втручається в порушення закону. От подивіться, по 211 окрузі, скільки було фальшивих Повідомлень, довідок про голосування на дому. Близько 10 тисяч. От уявіть собі, йшли листи з лікарень, які не існують, там Московська лікарня Голосіївського району, кур'єром їх приносили в окружну виборчу комісію, з лікарні кур'єр несе в окружну виборчу комісію з бажанням людини голосувати на дому. 15 гривень коштує кур'єрський лист, по 200 листів на ДВК, і фактично і на цьому було от таке фальшування. Добре, що ми через суди його збили і залишилося 1500.
Пане Юрію, скажіть, будь ласка, що ви будете робити?
Да.
Ви будете все це оскаржувати в апеляції? Чи, ну, вже є заява, що ви не вважаєте це рішення законними, але це судові рішення, вони можуть вступити в законну силу.
Ми будемо відстаювати в апеляції і фізично там не давати можливості фальсифікувати, от, робити ці речі на дільниці.
А чому тільки два округи, 211 і 216, з усіх київських, які, в принципі, опозиція досить впевнено виграла, потрапили в таку колотнечу судово-силову, скажімо так?
Ну, по-перше, опоненти, які мають кошти, мають ресурс серйозний, Супруненко, Лисов. Ну, серйозно.
Обидва діючі народні депутати, до речі.
Ну, діючий депутат міської ради, депутат Верховної Ради. По суті, люди впевнено йшли на підкуп і вважають, що вони перемагають. Вони мають всю структуру, побудовану на підкупи і на фальсифікації, і зараз вони поряд з державною машиною намагаються її застосувати. Це, ви знаєте, безпрецедентний приклад, коли на дільницях, ну, відбувалось начебто більш-менш так воно врівноважено. Ніхто пістолетом і ножом спину не колов, а як тільки міжнародні спостерігачі з України там поїхали, зменшили свою присутність, почало відбуватися в ОВК, в судах те, що відбувається нині. Юля Тимошенко недаремно голодує, чітко закликаючи суспільство і демонструючи, привертаючи увагу, що в Україні, ну, відбувається фальсифікація. Янукович тягне людей в пастку. Отаку.
З іншого боку, дивіться, незважаючи на ці проблеми у «Батьківщини» з цими двома округами в Києві, 211 і 216, незважаючи на проблеми «Свободи» в двох округах, 215 і 223, в принципі, опозиційні сили Київ виграли навіть якось занадто легко. Чому?
Ну, ви знаєте, я б не казав, що легко. Чому на слідущих дільницях не борються? Там перевага 15-16 тисяч, там ніякі перерахунки в принципі не можуть, тому що наші кандидати в депутати в два рази перевищують довіру там найближчих суперників. Ну, по-перше, я вважаю, що гарно була зроблена робота, і кожний з кандидатів в депутати, який представлений по Києву, це людина знана, авторитетна.
Яка своїми справами і своїм авторитетом додає партії, люди довіряють. По-друге, ну, люди натомилися від влади і впевнений в тому, що, ну, вони вбачають батьківщині силу, яка буде працювати на них. І жертва Тимошенко, її перебування в в'язниці – це, безумовно, сигнал для людей, що партія, яку очолює Тимошенко, буде боротися за їх права.
А як ви оціните те, що відбувається на округах 215 і 223, де «Батьківщина» не висунула своїх кандидатів, де кандидати від «Свободи» є узгодженими кандидатами від опозиції, щоправда, не без удару. Кандидати від удари так само присутні на цих округах і так само забрали певну частину голосів. Давайте подивимося, 223 округ, чи не найбільш скандальний зараз в Україні, до сих пір не можуть встановити результати виборів і періодично спалахують, ну, прям такі страшні сутички.
Двері блокуємо! Двері блокуємо! Заходимо, двері блокуємо. Другі двері теж. Коридор! Тримайте коридор! Двері, двері, двері! Двері зачинили, двері!
Дивіться, б'ються! Поможіть!
Та що там б'єшся?
Міліція! Міліція! Дивіться, що вони роблять! Що роблять? Що роблять?
Хто там що робить?
Хто?
Та ти постійно брешеш тільки, блін.
Провокатор, блядь! Я не провокатор, це ви провокатор!
Ну хто ж тебе трогає? Що ти кричиш постійно?
Открий запасний вихід, Ні, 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 запасний вихід, там більше людей.
Дивіться, що це таке?
Не треба відкривати.
Знімайте на камеру.
Пане Юрію, що «Батьківщина» робить в округах 215 і 223, як вона узгоджує свої дії зі «Свободою»? 215, в принципі, встановлені вже результати, а 223 невідомо, коли вони навіть будуть встановлені.
Ви знаєте, ну, по-перше, узгоджена позиція, і ми пишаємося тим, що перемогли не тільки від «Батьківщини» кандидати, і від «Свободи». Це наша спільна праця на перемогу. Ви знаєте, по-перше, я хочу, от, користуючись тут можливістю, ну, закликати людей підходити під окружні виборчі комісії. Тому що сьогодні і в Голосіївському районі, і в Дніпровському районі Ляпіна, і в Шевченківському району, де балотується Юрій Левченко. Тому що сьогодні без громадського тиску може відбутися будь-що. Влада хоче змити ці результати виборів, фальсифікуючи, поставити в Верховній Раді своїх представників. Ви знаєте, я маю досвід спілкування з Піліпішином. Там наші депутати знаходяться, люди наші, члени ОВК підтримують Юрія і разом з ним в 223 окрузі борються за перемогу. От я хочу це, Піліпішин – це людина, яка не гребує будь-якими там заходами. Я приймав участь у 2008 році виборчій кампанії по місту Києву, і мали ми серйознішу бійку на Софіївській площі. І зі мною був колега Дубовий, там довірені особи, однопартійці Литвина, йому в живіт вставили на два пальця швайку. Ну добре, що він такий гладкий, йому не був цей момент.
Ну, я пригадую, ми розказували про цю історію, коли готували сюжет про кримінальне минуле деяких кандидатів у депутатів.
І зараз оці гранати, підкуп, фактично груба фальсифікація – це методи роботи Піліпішина. І там тільки от в таких фізичних протистояннях можна здобути перемогу, тому що нема законних методів. Міліція осторонь імітує свою присутність, але ні в чого ніде вона не втручається, а суди, вони працюють на них, тому що ну, Піліпішин дуже зручний для влади, на ньому після крадіжок комунального майна висять кримінальні справи, і влада, вона ним рухає, як циган сонцем хоче, може керувати Піліпішином. Тому він їм зручний, він скомпрометований. І зараз те, що відбувається, це, ну, це по суті боротьба за Київ, в тому числі, щоб бандита Піліпішина не було при владі.
Давайте подивимося відео прямої трансляції з 223 округу. Наші колеги з Радіо Свобода у такому режимі живого ефіру показують, що відбувається в окружній комісії 223 виборчого округу. Тут ідуть дебати дуже палкі, тому що до сих пір комісія не може, протягом дня вона не могла розпочати свою роботу під різними причинами не робили це. Давайте подивимось, може послухаємо трошечки. Це Зорян Шкіряк, один з активістів опозиції, промовляє, так розумію, до членів окружної комісії.
Фальсифікувати вибори і не дати можливості встановити об'єктивний результат. Тому, якщо потрібно, тут буде сьогодні 200, 300, завтра буде 1000 людей, післязавтра 5 тисяч. Тому, знаєте, з 223 округа може нова революція українська початися, якщо вони не зупинять, оці ганебні явища, які відбувалися по всій Україні і по всьому Києву. Дякую.
Один з центральних районів у Києві, який, по суті, повністю включає в себе цей округ. І він змагається з Юрієм Левченком, який, ну, доволі молода людина для Києва, висуванець Всеукраїнського об'єднання «Свобода». І до сих пір вже четверту добу на 223-му окрузі не можуть встановити результати виборів. Порахували, якщо я не помиляюсь, там, за даними ЦВК, всього-навсього 77% протоколів. Ну, опозиціонер Левченко, звісно, говорить, що він виграє ці вибори згідно протоколів з мокрими печатками. Подивимося, що буде і чим закінчаться ці всі історії. На вашу думку, дуже коротко, чим?
У нас є протоколи з мокрими печатками. Ми бачимо, що близько 1500 там плюс у Юрія Левченка. Тут впевнений, що перемога буде за опозицію. Пилипишин хоче натомити людей, тягнути час і потім мати можливість фальсифікувати. У нас вистачить сил, щоб це не відбулося.
Дякую, дякую за те, що були з нами.
Дякую.
Дякую. Залишайтесь на ТВі, далі буде ще цікавіше. До завтра.